Тим часом штормить і в Європі. Під воду пішли десятки чеських, австрійських і німецьких міст. У Чехії оголосили надзвичайний стан. Тут жертвами стихії стали п'ятеро людей. У Празі зупинився громадський транспорт, 8 станцій метра зачинили. Не працюють школи, дитсадки і магазини. Влада оголосила евакуацію. Під загрозою історичний центр Праги. А от в Німеччині таких потужних повіней не бачили впродовж останніх 100 років. У Пассау рівень води піднявся до історичного максимуму – 12 метрів. Затоплено автобани, залізничні колії. Вода прибуває і також в українському гідрометцентрі застерігають, що за 20 днів висока вода прийде і в Україну.
Ну, ця велика вода, яка зараз спостерігається на, ну, будемо говорити, верхів'ях Дунаю, ну, до нашої території вона прийде, мабуть, не раніше, ніж через, наверно, 23, ну, десь 20-25 днів.